Десята тридцять вечора. Я на записі з чашечкою чаю, і ви беріть або не чаю. Е, і от я думаю, треба вам розповісти про один фільм, який свого часу мене просто розніс е, філософією своєю. Цей фільм називається «Час». Пам'ятаю, коли я вперше його побачила, я така: стоп, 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 стоп. Це що, Джастін Тімберлейк? А це були ті роки, коли ми дивилися кліп «Sexy Back» і просто думали, що це найкраща музика нашого життя. Тут ще Кіліан Мерфі. Спочатку я його ненавиділа. Думаю, чувак, що ти робиш? Навіщо ти псуєш людям грьобане життя? А, але потім через роки я така, це ж Кіліан! І все якось почало сприйматися по-іншому. А ще Джонні Галекі з «Теорії Великого вибуху». Якщо що, це мій улюблений серіал. Добре, один із улюблених серіалів. І я просто така вау! І дуже дивно бачити в цьому фільмі цього актора, бо я така звикла ситком і ситком, типу, а тут дуже серйозна роль, ну, е- і про життя, складне, складне життя. Я така, блін, що ви, кого ви зібрали? Акторський склад просто вау! Тому сьогодні я вам розповім про цей фільм з моїми емоціями і думками. Так, якби ми просто сиділи на кухні, пили чай і розмовляли про фільми, які нам подобаються. Поїхали! Ми потрапляємо у світ, де грошей немає, тільки час. Люди платять не доларами, а годинами. Хочеш купити каву? Витрать на це декілька хвилин. Не встиг – game over. І от наш головний герой Віл рятує багатого чоловіка в барі, а той дарує йому сто років свого життя. А, просто так. Це як виграти джекпот в лотерею, але набагато страшніше, бо за тобою всі будуть полювати. І коли ти думаєш, ну окей, у Віла є шанс на найкраще життя. І трапляється трагедія, його мати не встигає добігти до нього, щоб взяти декілька хвилин. І він її втрачає. Ця сцена просто розбиває серце, і саме вона змушує Віла зрозуміти, більше він чекати не буде, система має заплатити. Ще одна важлива деталь. Віл дає своєму другові десять років, аби той жив краще. Але він просто куражиться. Отака людинка. І фінал для нього трагічний, система забирає своє. І цей момент показує, що навіть якщо дати новий старт людині, не кожен може його втримати. Отже, наші головні персонажі. Віл – герой, який вирішує боротися проти системи. Реймонд – жорстокий вартовий часу, який ганяється за Вілом. Але тут є одна особливість – він знав його батька, і це додає особистої драми. Сільвія – донька багатія Вайса. Вона хитра, не така, як всі золоті діти. Містер Вайс – головний багатій, який керує часом. Він вважає, що виживає найсильніший і якби є якісь обрані, які мають право на життя більше, ніж інші.
Віл приїжджає до багатіїв і сідає за стіл покеру з самим Вайсом. Там була така напруга, що можна було ножем різати повітря. Він ставить ціле століття, ризикує всім, і він виграє. Цей момент просто вау, бо ти розумієш, що він не грає за себе, він ризикує всім, щоб довести, що система прогнила. А далі починається союз з Сільвією. Вони починають грабувати її батька, дуже так жорстко, і віддавати час бідним. Такий собі Робін Гуд два нуль, тільки замість золота години життя. І, звісно, Реймонд, наш Кіліан. <laughs> Я зараз як маленька та фанатка, знаєте. Ем, починає полювання на них. Просто нещадне полювання. Він агресивний і хоче дуже сильно їх зловити, навіть не тому, що йому дали той наказ, а тому, що він вважає, що Віл не правий, він не має права того робити. Всі мають сидіти на своїх місцях і е, прощатися з життям, аби багачі жили, бо так працює система. Можна ще сказати, що персонаж Реймонда двоякий, бо я коли перше дивилася, я ненавиділа його всім серцем. Я думала, ну чого ти лізеш, куди ти лізеш? Але потім я подумала, що а він же ж також заручник системи. Йому, як поліціянту, вартовому часу видають години також щодня за його роботу. Якщо щось піде не так, я думаю, що з ним би легко попрощалися в той же самий момент. Фільм закінчиться тим, що Віл і Сільвія стають реальною загрозою системі. Вони показують людям, що можна жити інакше, і правила можна і потрібно порушити, аби не просто вижити, а жити. І їх цілі з кожним разом стають все більше і більше. Тому вони з легкістю просто руйнують цю систему. А багатії, які думали, що вони безсмертні, починають втрачати контроль. І кайфово те, що звичайні люди отримують великий шанс жити своє життя і не перейматися, що завтра не буде за що його жити. Ну, за що це я маю на увазі годинки, годинки, не лавандосики. Це нам треба лавандосики, щоб вижити, ви самі розумієте. Сцени з їхніми пограбуваннями – це просто щось. Особливо, коли ти бачиш Сільвію, яка заходить і просто грабує, виходить свої гроші. Ну, так, це гроші її батька, і він не такий прям, щоб і щедрий був, не тільки до людей, а й до, се-, до своєї родини. Але, тим не менше, це так драйвово і кайфово, коли вона ем, Вона просто забігає в ті банки з часом і просто направляє пістолета, і давайте сюди все, і мене нічого не хвилює. Ну і, звісно, Віл, який їй цьому допомагає, і вони, типу, як Бонні і Клайд, напевно, та? Головний сенс фільму, на мою думку, що час важливіший за гроші. Ми всі женемося за грошима, побільше заробить, де мої грошики, де мої грошики, я хочу сумку, я хочу машину, я хочу квартиру. А насправді ми втрачаємо наш дорогоцінний час. І коли тобі двадцять, це непомітно. Коли тобі вже там двадцять п'ять-тридцять, ти такий, а де мої двадцять, а де мої п'ятнадцять, де це все? І цей фільм, я думаю, режисери е, натякали якби з цим, цим фільмом, що ну, люди, бережіть своє життя. І питання таке, якщо б у тебе був циферблат на руці, що б ти потім робив? Ну, витрачав би ти свій час на Інстаграм, якісь тіктоки, скролінг тіктоків на три години, чи займався би чимось важливішим, або просто щасливо проводив цей час. Через це я роблю цей канал. Через це я вирішила, що я хотіла, я роблю. Інше – це брак часу. І ми знову повертаємось до того, що його бракує. Коли в тебе все розписано, ну, у мене зараз все розписано, і я просто робота, е, запис відео, етер якийсь, е, монтаж. Монтаж займає дуже багато часу. І просто ти вже сидиш, типу, там картинки, там музика, там все. А коли все інше? А коли щось взагалі робити? Це дуже висмоктує. Тому підтримуйте українські канали, мій канал, і я думаю, що різноманітність контенту вас здивує. Це тим, хто говорить, що українського контенту немає класного. Ось такий розбір. Час – це фільм, який змушує задуматися, навіть якщо ти дивишся його десять разів. І повірте, я знаю. <laughs> Я знаю, що це так. Пишіть в коментарях, що б ви зробили, якщо б на вашій руці був лічильник часу. А ще підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково дзвіночок. Це займе десять секунд вашого часу, а мені надасть трохи більше мотивації. Дякую за перегляд. До зустрічі!